Хочу вам показати, що у нас вийшло із наших заготовок, які ми готували разом з Євою. Так, сьогодні зранку я тут ще доготувала компот. Це запіканка. Ось така вона, бачите, по консистенції вийшла, дуже смачна. Так, грибний супчик, млинчики з м'ясом. Так, батат запечений, це для Єви більше. Ну, ми також їмо, цвітна капуста запечена. Так, тут у нас тефтельки з підливкою, картопелька. І зараз вам ще покажу. Я приготувала ось такий йогурт. Це для Єви. Ти будеш йогурт? Тримай. Ось на це все в мене пішло година часу.
Заготовки я почала з випікання овочів. У нас сьогодні це буде батат і цвітна капуста. Я відрізаю хвостики, гарно помила їх і в кожурі прям буду запікати. І вже перед тим, як подавати, я ж кожуру знімаю.
Ух. Чикс. І чикс. Чикс. Щось не виходить. Чикс. О. Давай сюди складай. Допоможеш мамі? Клади сюди. Умнічка, допомагай мамі сюди все складувати. Гарненько.
І до цвітної капусти я додала харчові дріжджі, вони такі називаються, це дуже смачно. Їх часто використовують вегани або вегетаріанці, воно додає такого присмаку, наче як сир, але це дійсно дуже смачно. От з цвітною капустою взагалі класно вийшло. І також трошечки я збризгую її маслом виноградної кісточки і відправляю в духовку розігріти до 180 градусів десь на 25-30 хвилин. Потім, як вона запікає, я перевіряю, якщо батат м'який, то я дістаю.
Спочатку треба її порізати, дивись. Отак, чикс, чикс.
Я нарізала дві цибулини, одна мені потрібна буде для супу, а іншу відправляю на розігріту сковорідку, я смажу на маслі гхі. І у кастрюльку теж додала трошечки такого ж масла і туди відправляю також цибульку. Я вже промила грибочки, зараз їх нарізаю, тут мені Юра допомагає з чисткою картоплі, і я буду готувати сьогодні грибний суп. Як бачите, я стараюся паралельно все готувати, так набагато швидше виходить і витрачається менше часу. І якщо є <laughs> як отримати допомогу, то також круто, бо поки, наприклад, я б сама там чистила картоплю, це все було б трошечки довше. Так як Юра мені <laughs> радо погодився допомогти, то я цьому дуже рада.
Давай. Молодець. Давай зараз я поріжу. Дякую. Сюди ми додаємо фарш. Фарш.
Туди? Ні, не сюди. То ми спочатку, дивись, фарш цей треба тепер розбити. Ух. А так от бачиш, його треба розбивати. Угу. It's okay. Візьми. Давай. Thank you. Давай сюди. Опа. Дякую. Давай. Дякую. Дякую велике. Давай сюди. Це картопля. Potatoes.
До грибочків додаю трошечки картоплі, заливаю водичкою і залишаю готуватися. І я зараз ріжу картоплю на пюрешку і відразу кидаю її в каструлю. Ну, мій помічник вже втік, <laughs> я нарізала ще дві цибульки і зараз пересипаю фарш, який вже приготувався, у миску для того, щоб фарширувати млинці. А цибульку, яку нарізала, відправляю у цю ж саму сковорідку. Натираю одну моркву на терці на крупній і потім так само відправляю у сковорідку. І трошечки обсмажую. А тепер я вирішила прям той фарш, що в мене був, взагалі ні з чим його не мішати, просто формую фрикадельки і викладаю на сковорідку і буду тушити у томатному сокі. Вийшло досить смачно, просто, швидко, і Єва їла. В принципі, це телячий фарш, вони не були якісь сухі. Ну, в принципі, як такий дуже швидкий варіант, нам сподобався. З пюрешкою потім було смачно. І вийшла така, як подлива. Я розвожу томатну пасту з водою, заливаю це все у сковорідку, накриваю кришкою і тушу до готовності. І переходжу до фарширування млинців. У мене вже готові млинці, купувала в магазині, пусті. І той фарш, який ми з вами зробили, завертаю у млинчики і залишаю на дощечки. Хотіла спочатку відправити у заморозку, а потім <laughs> там не виявилося місця в морозилки, тому вирішила просто скласти їх в контейнер, і ми їх на сніданок ще обсмажували трошечки на сковорідці. І виходило дуже-дуже смачно, ми прям обожнюємо млинці, і Єва їла з великим задоволенням, просто ми їй обсмажували їх мінімально, щоб не було воно таке, знаєте, з сильною корочкою. І в мене тут кілограм творогу, на кілограм творогу додаю 3 яйця, все гарно перемішую. І тепер додаю 3 з горкою столових ложки рисового борошна. В принципі, з цієї маси можна зліпити сирники, вони будуть гарно ліпитися. Ну, але в цей раз в мене дуже швидкі такі та ліниві заготовки, тому я вирішила просто це все відправити у форму для запікання і зробити таку творожну запіканку.
Утрамбовую запіканку руками і відправляю розігріту духовку на режим верх-низ, розігріту до 180 градусів на 20-25 хвилин, дивлюсь по готовності. Тим часом в мене вже приготувався суп, я його трошечки злила вже рідини і блендером перебиваю, потім додаю вершки і відправляю ще на декілька хвилин на сковорідку, щоб якби вершки проварилися. І суп готовий. Вийшов дуже ніжний, смачний. Ви також можете додати спеції по смаку, в мене це просто сіль та перець. І картопля вже теж відварилася, я злила воду, додаю вершкове масло і перебиваю все товкушкою. Ще додала сіль, а молоко чи воду, в якій варилася картопля, не додавала. Ще я дуже люблю заготовлювати зелень таким чином, я просто її мию і мілко нарізаю, відправляю у скляну банку, і вона так може зберігатися дійсно більше тижня, взагалі їй нічого не буде. Це мій самий улюблений варіант, так як вона у вас завжди вже порізана, готова, вам не потрібно її мити додатково, бо якщо вона стоїть просто навіть там у скляночці з водою, то вона менше, як по мені, зберігається свіжою, і потім її лінь додатково мити і різати. І останнє на сьогодні я буду готувати йогурт, у мене є спеціальна йогуртниця. Для цього я беру пачку великого молока, тут 900 мл, додаю один пакетик закваски спеціальної для йогурту. І все, просто перемішую <laughs> та по баночкам розливаю і відправляю у йогуртницю. В моєму випадку це на 8 годин йогурт був готовий. І ось всі ці заготовки перед вами, в мене вийшло на них година часу, і нам вистачило їх десь на 3,5 дні.